В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хто хоче бути з вас старшим, каже Христос, нехай буде для всіх слугою. Це унікальні слова Спасителя, які досить актуальні сьогодні для кожного з нас. Продовжується піст. Він уже йде до свого завершення. Уже п'ята седмиця, п'ята неділя Великого посту. Уже в п'ятницю на цьому тижні буде 40 днів, тобто завершення посту, до якого доєднується Лазарева субота, вхід Господній в Єрусалим і Страсний тиждень. І всіх цих 49 днів являється Великим постом. І ось церква пропонує перед святом входу Господнього в Єрусалим подумати людині, загалом, в частності християнину, хто ми і кому ми служимо. До Христа сьогодні, каже нам Євангеліє, підійшли два його учнів з 12. Сини Зеведея, Яків та Іоанн. Що вони просять? Вони ніби чують слова Спасителя, який каже, Сину людському треба йти на страждання. Він буде поруганий, осміяний. Він буде розіп'ятий, третій день воскресне. Апостоли цього не чують, ще не розуміють цих слів, що має відбутися, а чують тільки про царство. І чуючи про царство, мріють, як багато з нас тут присутніх. Якщо царство, тоді підходить апостол Іоанн і Яків каже: Господи, якщо так, то тоді буде Твоє царство, посади мене праворуч, а мого брата ліворуч. І тут Христос робить зауваження, яке стосується нас сьогодні як ніколи. Хто хоче з вас бути першим керівником, той повинен бути слугою для всіх. Зауважте, він каже, тільки в світі володарі цього світу мріють заволодіти всім. А мої послідовники, каже Христос, хочуть бути першими, повинні стати слугами для кожного з нас. Ми, як віруючі люди, повинні виконувати цю заповідь Христа і бути слугою для кожного, хто поруч нас. Що мається на увазі слугою? Послужити, допомогти. Хоче людина пити – дати попити. Хоче поїсти – накормити. Буде подорожуючий – обов'язково прийняти його. Хто в в'язниці – підтримати. Сьогодні, звичайно, усі сили наші спрямовані для підтримки Збройних сил, для наших воїнів. Ми молимося за героїв, які у вічності. Підтримуємо Збройні сили загалом всієї церкви, в частності наш Свято-Миколаївський храм. Ось як бути слугою і виконувати заповіді Христа.
Тут виникає питання, а чому людина не хоче бути слугою, а хоче тільки, отак як апостоли, були біля Христа, а мріяли тільки праворуч і ліворуч, щоб близько бути. Він каже, ні, ні, ні. Ви будете хреститись тим хрещенням, що я хрестився. Тобто підете на Голгофу, у вас буде своя Голгофа. Пізніше, коли ви це усвідомите, але не про це я проповідую. Моє царство не від цього світу. І мому отцю належить, хто сяде праворуч і ліворуч. Але це у вічності. Ви не розумієте. Ви думаєте, каже Христос, в рамках земного. Про славу, про владу, про честь. А треба думати про вічність. Апостоли пізніше, звичайно, зрозуміють ці слова Спасителя. Але вони думали в той час, як більшість з нас тут сьогодні. Людина думає про славу, про честь, про владу, про земне, але не думає про виконання заповідей Христа. Ну, до прикладу, чому такі думки виникають? Звідки? З єдиного. Ми вже 2 неділі про це говоримо в храмі. З гордості. От до гордої людини дотронься, зроби маленьке зауваження. Вспихне, як сірник. Мало того, що вспихне, ще й образа буде триматись довгий час. Що таке образа? Це повнота гордості. Диявольської гордості. Якщо людина відразу ображається, вона повинна подумати, там гордість, самолюбство. Не оцінили, не глянули, не подивилися, як апостол, не посадили праворуч, ліворуч. А чому ми тут? А ми йдемо до Христа. І чому горда людина не бачить своїх недоліків, скільки б ти їй не казав? Чому? Тому що гординя, гріх її переповнює. Щоб вам було чіткіше це зрозуміти, церква сьогодні пропонує життя преподобної Марії Єгипетської. Хто був на поклонах, на жаль, мало людей було, ну, в силу, хтось було вже тепло, можливо, на городах, в садах так буває, якраз на поклонах перший тиждень багато людей, а в цю середу менше було. І читалося життя, я його завжди читаю, просто на сьогодні обмежений час. То я декілька слів нагадаю. Чому людина, коли в гріху, в гордості, на прикладі Марії Єгипетської, не розуміє, що вона в гріху? От Марія Єгипетська, її історія. Пригадуєте, да, старець Зосіма подумав, що він досяг святості, теж гордості, виконував все, але гордість переповнила його серце, він подумав, все виконав. Ангел являється, друже, навіть якщо ти все виконав, а ти виконав. Жодна людина про себе так не може подумати. Бо це горделива думка, а гордість деницю першого ангела скинула з небес. Тому йди, каже, до пустельників, до Йордану, і там побачиш подвиги, про які ти ніколи не чув. Побачиш подвижників, яких ти ніколи не бачив. І дійсно він приходить в монастир і бачить старців, які постійно перебували в молитві, не було ніяких розмов, тільки молитва. Він здивований, він вражений, він дякує Господові, але найбільше чудо його чекало під час Великого посту. Традиція, знаєте, у нас теж по храмах є традиція, коли В прощену неділю ми просимо один одного прощення. Це якраз традиція ось цих йорданських старців. Вони просили прощення і йшли за Йордан в пустелю на 40 днів, борючись зі своїми недоліками і вадами, і ні з ким не спілкуючись, ні з ким зовсім. І старець Зосіма теж пішов. І там, за Йорданом, він зустрічає, коротко вже описуючи, Марію Єгипетську, жінку, яка протягом 17 років ні з ким не спілкувалася і настільки вдосконалилася, що йшла по Йордану, як по суші по воді. Настільки вдосконалилася, що під час молитви на лікоть піднімалася до гори. Старець тремтів, боявся, навіть подумав, що це привид. Вона цитувала Святе Письмо, яке ніколи не читала. І, звичайно, через Марію Єгипетську Господь показав велике чудо. Вона розказала своє життя. От чому ми не бачимо гордість? Вона каже, я жила в блуді з 13 років. І протягом 17 років, будучи в блуді, насолоджуючись земним, про те, що в храмі навіть соромно, каже апостол, і говорити, я не думала, що це гріх. Я думала, що це норма. Так і горда людина думає, що це норма. Так, як вона надумала, це норма. Так Марія Єгипетська думала, що це норма, жити в блуді. Так всі живуть. Мені було добре, насолоджувалась. І коли вона поїхала в Єрусалим, і навіть по дорозі в Єрусалим грішила, на кораблі, не маючи коштів, знала, що тілом заробить. Вона не змогла війти в Єрусалимський храм на свято Воздвиження. Всі люди заходять, а вона в притворі стоїть і сила її не допускає. Вона раз здригнулася, другий раз, третій, і вперше в житті усвідомила, а я ж грішниця. Бог доторкнувся до неї, вона подумала, я ніколи не уявляла, скільки в мене гріхів. Коли вона це усвідомила, поглянула на ікону Божої Матері, попросила в неї пробачення її сина. Невидима сила дозволила їй війти в храм, і протягом других 17 років вона подвизалася в пустелі. Старець Зосіма її зустрів, причастив Христових тайн, побачив чудеса біля неї великі. Вона сказала прийти йому через рік, і вона рік лежала на тому місці, де вони зустрілися, чекала, щоб він прийшов, її похоронив. І був напис, що вона померла 1 квітня, вказаний рік, і, звичайно, з'явився чудесно лев, який вирив, там цікава історія, будете вдома, почитайте обов'язково, який вирив яму, в якій похоронили тіло преподобної Марії Єгипетської, яка в собі вмістила всю повноту нечестивих справ, гріха блуда, не страшного гріха, який топить людину, просто топить її душу і тіло, бо блудник – це саме страшний, один з страшних, самих смертних гріхів.
І показала велич краси християнства через покаяння. Але сьогодні, дивлячись на преподобну, звертаю увагу на наступне, якраз на наступне, що якщо ми не будемо бачити гріх, тільки своє я горделиве, будуть образи, будуть непорозуміння, і людина ніколи не заспокоїться. А якщо побачить гріх, скаже: Господи, це ж я грішник і грішниця. Це ж Господь дає яку велику милість нам сьогодні бути в храмі. Дає можливість побачити святих угодників. Так, у нас немає зараз таких, як преподобна Марія Єгипетська, але є Євангеліє, є проповідь, є сьогодні святі, життя яких ми читаючи бачимо, що вони були, як ми, плоть від плоті. Вони падали, але на відміну від нас, бачили гріх, боролися з ним і йшли за Христом. Тому, дорогі браті і сестри, ми на фінішній прямій. 2 неділі до завершення посту. Але чи змогли ми сьогодні і протягом цих перших 5 тижнів поміняти своє життя, стати кращими? От дехто подумав, ну борюсь, стараюся, не можу виправитись. Господь намір цінує. Намір і бажання виправитись Господь цінує. Ми зробимо крок, Господь зробить 10 кроків нам назустріч. Але обов'язково це треба зробити. І на завершення. Ви бачили, скільки трагедій зараз в Україні. Кривий Ріг, Одеса, Харків, початок війни, Ірпінь, Буча. І часто сьогодні посередством на соціальних мереж мене запитують: отець Валентин, де Бог? А Бог там. Бог, я вчора хоронив воїна, з мамою воїна. Бог з жінкою воїна вчора був, з сестрами воїна і з дітьми воїна. Бог з цим воїном, коли душу його бере як подвиг, який він поклав за те, щоб ми з вами могли молитися, жити під нашим благодатним небом. Господь там, в Кривому Розі сьогодні, біля гробу тих дітей, 9 дітей, яких вбили, на жаль, сусідня російська ракета. Бог там, бо там теж є люди, які гордістю своєю роблять нам біду і горе. Господь і в Одесі, Господь і в Харкові, Господь і в Бучі, в Ірпіні, Господь зі всіма нами сьогодні в храмі. Там, де горе, біда, там і Бог. Він там є. Він і сьогодні присутній біля кожного. Але тільки гординя переповнює душу, благодать відходить. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Я бажаю вам, щоб в нас Було хоч трішки такого покаяння, яке було в преподобної Марії Єгипетської. Щоб у нас хоча б трішки був такий настрій змінити своє життя, і ми усвідомили, що інколи сила Божа нас застерігає посередництвом різних моментів, смертей, які ми сьогодні багато бачимо, різних випробувань, Господь кличе людину до покаяння. Бо без покаяння не буде виправлення, без покаяння не буде нашої Голгофи, без смиренного покаяння не буде Воскресіння. Амінь.